Чинна система державних гарантій щодо ветеранів та захисників є недосконалою і потребує поліпшення. На цьому наголосив голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Анатолій Остапенко. Також він зазначив, що ветерани поважного віку заслуговують на гідне життя у подальшому, а молодь має отримувати повну підтримку для самореалізації.
Піднімається питання щодо ветеранської політики в державі. У нас є основні центральні органи виконавчої влади, це як Міністерство у справах ветеранів, які є тою головною рушійною силою, яка проводить і випрацьовує цю політику в державі, Міністерство соціальної політики, які роблять виплати, впроваджують пільги в життя для того, щоб була гідна існування ветеранів, членів сімей, членів сімей загиблих наших ветеранів. І все це в синергії разом з громадськими організаціями, місцевою владою буде допомагати впроваджувати ту політику, яку вони розроблять разом до існування, гідного існування наших захисників і захисниць.
Міністерством у справах ветеранів підготовлені були зміни до розпорядження п'ятсот двадцять три, яким передбачено додаткових дев'ятнадцять адмінпослуг для ветеранів. У вересні-жовтні відбулися навчання фахівців центрів надання адміністративних послуг, які працюють з ветеранами, а зокрема і в Київській області. Запроваджено проект «Я ветеран», покликаний створити єдине вікно для ветеранів, для надавачів послуг. У подальшому плануємо ми збільшувати послуги для ветеранів і як в цифрових рішеннях, так і через центри надання адміністративних послуг.
Парламентар акцентував на необхідності працювати з захисником і захисницею індивідуально, адже на сьогодні захисник – це від вісімнадцяти років і старше п'ятдесяти, а відтак виникають різні проблеми та потреби в житті.
Комусь потрібна безпосередньо освіта для себе, перенавчання, перекваліфікація для того, щоб в подальшому існувати. Хтось хоче навчання для своїх дітей, своїх близьких. Тому це таке перше, перше питання. Друге – це безпосереднє спілкування з нашим захисником і захисницею і ветераном після їхньої демобілізації. А ми знаємо, що демобілізація зараз – це практично всі, хто отримав поранення і повертаються додому.
Перше за все, це фізична реабілітація. Тому що коли люди є на передовій, приходять, відповідно, вони мають ряд захворювань, на які вони там не звертають уваги, і людину потрібно пролікувати, ті чи другі його е, хвороби. Друге, після чого, що досить важливо і незрозуміло, чому воно сьогодні відійшло в нас на, так сказати, в Міністерстві соціальної політики на другий план, ми зараз це обговоримо, це психологічна реабілітація. Психологічна реабілітація була дуже піднята на такий високий рівень, я, я рахую, проблемності, це чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Потім вона якось почала затухати. Ми всі розуміємо важливість цієї е, реабілітації, але як адаптацію, одної з адаптацій в сім'ю, в родину, в суспільство, але чомусь е, ми цю е, держава якось уникає е, допомоги воєнним, військовослужбовцям, ветеранам, щоб проводити, ну, якраз психологічну реабілітацію.
Завдання нашої, зокрема, спеціальної комісії – це от об'єднати міністерства і об'єднати громади з точки зору єдиної цілісної державної політики. І, на мій погляд, кожна презентація міністерства має починатися от від базового рівня громади. От людина повернулася, захисник повернувся в громаду.
Під час засідання круглого столу, на якому обговорили питання адаптації демобілізованих ветеранів, захисників і захисниць України до мирного життя, реалії та виклики сьогодення, перспективи їх вирішення, голова Т С К Анатолій Остапенко зазначив, що реабілітацію і підтримку ветеранів, захисників і захисниць потрібно починати з моменту отримання людиною повістки, а не потім, коли особа повертається додому. Законопроекти на підтримку військових відтак народні депутати, урядовці, представники центральних органів виконавчої влади та громадські організації напрацьовуватимуть спільними зусиллями.